Мішки для сміття, рукавички, робоча форма. Виноградівці організували прибирання прибережної території річки Тиса. Півсотні активістів у суботу збирали сміття у зонах відпочинку на околицях міста.
Вчора приїхали і звернули увагу, що дуже багато сміття розкидано. Тобто люди просто залишають свої пакети. А зранку ми були в шоці, коли приїхала куча машин, і ми були в захваті, вони ходили, збирали, напевно, години півтори-дві по пляжу все сміття. Ну, ми були в захваті, чесно говорячи.
Роботу виноградівці виконували у кілька етапів. Очистили територію вздовж берега Тиси у районі урочища Виннички, що біля Чорної гори, та зону біля транспортного моста на околиці Виноградова.
Стікає річка з тієї сторони, то сюди нам цей мусор весь попадає. Тобто, якщо там не, за цим не дивляться, то Тиса сюди цю воду несе. І друге те, що немає лояльності з боку відпочиваючих.
Долучилися до акції і вийшли на прибирання прибережної зони разом з батьками і діти.
Шкідить здоров'ю, негарно. І я прошу всіх, щоб не смітили тут мусор.
Підтримали акцію за чисте довкілля і фахівці рибнагляду.
Як відпочиваючі багато що йдуть, відпочивають, і весь мусор, який там бутилки, одно друге, що залишалося, вони все залишають на місцях. І воно з часом, коли дощ випадає, це все змиває у річку, що негативно впливає на рибні живі біоресурси.
У результаті акції повна машина сміття, але гарантії, що береги залишаться чистими і надалі, нема.
Хотілося б звернутися до відпочиваючих, щоб не мусорили, а також звернути увагу міської влади, щоб поставила тут мусорні баки, які регулярно будуть вивозитися.
Це не перша акція, організована молоддю Виноградівщини. Так, кілька тижнів тому очистили узбіччя доріг від небезпечного борщівника. Наступної суботи продовжать прибирати берег Тиси у районі садів у Виноградові.
Ближчим часом приберемо міське кладовище, там є проблеми у нас. Крім того, по спортивним акціям я вже висвітлював, значить, про футбольне поле декілька хочемо зробити таких акцій по організації молодіжних змагань.
Радує те, що молодь так відповідально відноситься до навколишнього середовища. Відповідно, ну, я думаю, що попереду ще дуже багато таких акцій. Ми також будемо старатися, намагатися до них долучатися і проводити взагалі.
А відпочивальникам варто нагадати – чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Забрати у смітник, а потім відвести це додому та вибросити.